Ну і нагадаємо, що в Німеччині триває конференція з відбудови України. На ній розглядають не лише питання відновлення, але й оборони та посилення військової підтримки України. Про це заявив у коментарі журналістам міністр економіки і віце-канцлер Ф Р Н Роберт Габек, передає журналіст Укрінформу. Нагадаємо, Берлінська конференція з відбудови – це вже третя конференція з реконструкції з початку повномасштабної війни. Попередні дві відбулися у липні дві тисячі двадцять другого року в Швейцарії та в двадцять третього року в Лондоні. Наступну конференцію разом з Україною прийматиме Італія у дві тисячі двадцять п'ятому році.
А у цьогорічній конференції у Берліні беруть участь понад дві тисячі учасників з понад шістдесяти країн. Це представники політики, бізнесу, громадськості та муніципалітетів. Про це йдеться в спільному прес-релізі Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку, Міністерства закордонних справ Німеччини. Загалом на конференції зосередяться на таких чотирьох темах: діловий вимір, мобілізація приватного сектору для реконструкції та економічного зростання, людський вимір, соціальне відновлення та людський капітал для майбутнього України, місцевий і регіональний вимір, відновлення муніципалітетів і регіонів і вимір Є С, вступ до Є С і відповідні реформи.
У конференції бере участь і директор Всеукраїнської асоціації громад Іван Слободяник. Він з нами на прямому зв'язку. З ним детальніше можемо обговорити перебіг цього заходу. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, що зараз у центрі уваги на конференції, які теми зараз обговорюють?
Ну, сьогодні другий день, там багато різних панель, панелей, і одна із ключових, напевно, буде енергетична. Е, як і вчора із виступу президента теж десь третина виступу стосувалася, власне, енергетичних питань. Але, звісно, що основною першою складовою з меседжів, яких подавав і наш президент, і Олаф Шольц, і, власне, всі інші виступаючі, це голова Європейського парламенту, це військова підтримка України. Тому цей аспект, він залишається ключовим. Все це, всі ці розмови, які відбуваються зараз, вони в аспекті війни в Україні з Росією.
А от чи можете нашим глядачам роз'яснити, власне, така конференція – це майданчик в першу чергу для кого? Для представників влади чи все-таки для бізнесу і реалізації якихось проєктів? І, можливо, вам вже відомо, який із проєктів може бути реалізований в цьому році, про що йде мова там?
Зараз, одну секундочку.
Нагадаємо, у нас на прямому зв'язку Іван Слободяник, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад. Він зараз знаходиться в Берліні на конференції з відновлення України, тож маємо змогу в нього розпитати більше про те, що зараз там відбувається. Пане Іване, вам слово.
Да, дуже дякую. Дивіться, цей е, захід – це дуже такий потужний майданчик. Він е, має кілька складових е, комунікацій. Перша складова комунікація – це, безумовно, міжурядова. Друга складова комунікації – це органи місцевого самоврядування. Третя е, складова – це бізнес. І, звісно, це також і е, громадський сектор. І е, кожен має свій ефект від цього заходу, який є, ну, фактично взаємодоповнюючими між собою. Оскільки на державному рівні, на міждержавному рівні відбуваються оголошення там чи підписання тих чи інших домовленостей, це підтримка дипломатичної комунікації, тому що, наприклад, вчора Олаф Шольц оголосив про передачу Петріотів і Айріс-Ті, наголосив на тому, що буде подальша здійснюватися військова підтримка. Потім голова Урсула фон дер Ляєн говорила про те, що власне буде підтримка енергетичного сектору і когенерації. На місцевому рівні, оскільки ми від, ми, захід проходить в Німеччині, це федеративна країна, для них, наприклад, органи місцевого самоврядування є однією з ключових ланок організації держави, державного устрою. І, відповідно, ми солідарні з ними в тому, що, власне, реформи децентралізації в тому числі дали можливість Україні вистояти при вторгненні. Тому що якби вчора з уст німців звучало те, що якби країна була централізованою, то, можливо, б Україна б не встояла. Власне, та ця українська децентралізованість, в тому числі офіційно організована децентралізованість на рівні органів місцевого самоврядування, в тому числі дала можливість вистояти. І вчора було додатково оголошено, я був на одній з панелей також виступаючим, і, здається, міністр економіки, міністр фінансів Німеччини оголосила про створення коаліції для органів місцевого самоврядування з додатковим одним мільярдом євро, тому що сьогодні ми тут знаходимося великою делегацією голів громад. Кожен також має комунікацію на горизонтальному рівні, шукаючи і партнерів, і представляючи свої проблеми. І величезна кількість ті громади, які з прифронтових територій постраждали, або ті, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів по енергетиці. І цей вимір дуже важливий. Також вчора було оголошено про додаткові сорок мільйонів в рамках ЮЛІТ з Європою. Це також для підтримки органів місцевого самоврядування. Тобто це дуже круті новини. Далі вже залежить від спроможності, тобто є такі горизонтальні комунікації, вони теж дуже важливі, тому що це можливість актуалізувати проблематику України. Тому що якщо ми думаємо, що ми будемо просто сидіти вдома і думати, що все у нас буде йти підтримка від західних партнерів так не, так не працює, тому що це велика робота, яку потрібно актуалізовувати. Тому що коли ти навіть знаходишся в Ужгороді, для тебе війна далеко. Коли ти знаходишся в Берліні, ну, чому ти повинен думати, ну, крім високих ідеалів про те, що відбувається в Україні? Тому ця робота, ця актуалізація спілкування з усією дипломатичною спільнотою, з різними верствами європейських ну, бюрократів в хорошому цьому сенсі цього слова, вона є неймовірно важливою, тому що вони чують особисті історії, вони бачать візуалізацію на фотографіях понищених міст, вони бачать наших ветеранів або бачать покалічених дітей, вибачаюсь, і інших людей. Тому ці речі важливі для того, щоб ми підтримували такий градус взаємної допомоги. Тому що теж важливо по-людськи навіть просто, наприклад, Олафу Шольцу почути від президента України в присутності всієї європейської спільноти слова вдячності. Це теж нормально, тому що люди докладають зусиль, і слова вдячності є дуже важливими, як би це не здавалося банально, тому що це впливає і на їхнє просто чисто людське психологічне сприйняття, і впливає на політичні, також на політичну реакцію. Тому ці речі, ці заходи є неймовірно важливими. Цього, цьогоріч я був на попередньому заході у Лондоні. Дуже круто організований, оскільки у нас, наприклад, і в громади, які тут запрошені, ну, не всі, на жаль, бо є обмеженість, там є певні критерії, є свої стенди, повз які проходять, наприклад, і японські делегації, і з різ... зі всього світу, які можуть поспілкуватися, де хтось що собі знаходить партнерів, виходячи з своїх потреб. І навіть спілкування з між українцями теж має ефект, тому що концентроване зібрання і бізнесу, і політиків вищого ешелону, і органів місцевого самоврядування, коли є достатньо часу, всі в великому, але все-таки закритому певним чином просторі, є можливість поспілкуватися з, щодо нагальних проблем в таких неформальні, неформальних обставинах. Тому, повторюсь, от власне, в таких от вимірах відбувається цей захід. Сьогодні він, можливо, вже трошки не, не такий складний, як вчора, оскільки вчора були і безпрецедентні заходи безпеки, і, власне, виступали перші особи. Вчора також був прийом президента Федеративної Республіки Німеччина. Ну, власне кажучи, сьогодні продовжується спілкування і робота по зазначеним панелям.
Дуже вам дякуємо.
І чудово, що Україна отримує сигнали підтримки щодо відбудови. Дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Це Іван Слободяник, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад, був з нами на прямому зв'язку і розповідав про другий день конференції з відбудови України в Берліні і загалом про цей захід, про його важливість для процесу відбудови.